3000 кілометрів залізницею безкоштовно. З 1 грудня українці зможуть скористатися безоплатними поїздками потягом по Україні. Відповідну ініціативу анонсували у межах проєкту «УЗ-3000».
Да, чув. Я багато не їздив, в принципі, звісно, хороша ідея.
Попадалася мені, я десь бачила, але загалом не пробувала ще. Я студент, цікавлюся різними історичними музеями, там, то можливо так. То я б таким все ж таки користалася.
Ну, куди би ви хотіли поїхати, можливо, якісь
Ну, можливо, до Львову я б хотіла з'їздити, Кам'янець-Подільськ. Це такі міста, що куди б хотіла поїхати.
запускають?
Цікаво. Укрзалізниці таке? Ні, я тільки бали набираю, бонуси. Не читала, не цікавилася. Мріяла би, так я би і кожну неділю у Львів би їздила на львівську каву, оскільки тут дуже близько. А ми кияни, то, звичайно, би скористалися можливістю і в Київ їздити.
Хотіло би все так. Ну, якісь такі міста, де цікаво, де якась архітектура, де можна щось побачити. Хоча зараз, ну, в стані цього всього, що у нас відбувається, трошки звідси, де безпечно їхати кудись навіть безкоштовно, то не знаю. Мирні часи, да, це би було досить така класна ідея, щоб поїхати по містам, або коли вже це все закінчиться, щоб люди могли поїхати, подивитися масштаби цього всього, що сталося, щоб в нас більше такого ніколи не було.
В Укрзалізниці пояснюють, це європейська практика, програма покликана підтримати внутрішній транспорт і зберегти залізничні маршрути, зокрема до прифронтових регіонів.
Держава розпочинає системно фінансувати Укрзалізницю. Це не пов'язано з 3 тисячами, це пов'язано з тим, що у нас загалом квитки є в 3-4 рази нижче собівартості. От позаду мене сидять представники багатьох європейських країн, у них це так само. Немає європейської держави, де повністю пасажир в соціальних поїздах сплачує всю вартість. Є комерційні поїзди, так само, як в нас є, скажімо, міжнародні поїзди, де ви бачите більшу вартість, але є соціальні. От сьогодні з Києва до Херсону дістатися це там 200-250 гривень. І підняти в 4 рази, це означає, що багато людей просто не зможуть їхати. Так ось, держава починає системно фінансувати 13 мільярдів вже цього року, десь 16, орієнтовно від 16 наступного, саме на пасажирські перевезення.
Також ініціатива допоможе розвантажити пікові періоди. Безкоштовні квитки діятимуть у низький пасажиропотік, коли вагони часто їздять напівпорожні. Крім того, стимулюватиметься внутрішній туризм. Люди отримують стимул подорожувати країною, навіть якщо час поїздки не критичний.
Коли ми опитували людей напередодні анонсу цієї програми, понад 4 тисячі людей опитали, дуже багато сказали, що вони не можуть подорожувати сьогодні, бо не вистачає ресурсу, не вистачає грошей. Для когось це, ну, я просто читав ці відповіді, хтось каже, це для мене і моєї дитини можливість побачити Львів. А для когось неважливий час, хтось може обрати там у вівторок зранку, але маючи цю можливість поїхати, адже цей поїзд субсидіюється, повторюся, державою, і разом з тим І разом з тим ми зможемо більшій кількості людей подарувати цю можливість побачити нашу країну.
Олександр Перцовський каже, державні кошти треба використати ефективно, тому й виникла ідея такої соціальної програми.
Якщо є поїзд, за який де-факто дофінансовує держава, то його ресурс потрібно використати так, щоб якомога більше пасажирів могли скористатися, по суті, цим державним ресурсом. Ми подивилися, є в той час, як є періоди, коли квитки взяти практично неможливо, дуже великий ажіотаж, є періоди низького спросу, тому низького попиту. Тому, запропонувавши квитки за цією програмою в ці періоди низького попиту, не йдеться про якісь там мільйони мільйонів квитків, йдеться про обмежену кількість, та, яка не викуповується. Ми зможемо дозволити людині, для якої дуже важлива є ціна, купити квиток в період, коли його можна взяти за кілометр. Відповідно, людина, яка стоїть в черзі, умовно кажучи, щоб купити квиток в пік, для неї вивільниться місце.
Тобто програма діє лише в непікові періоди, коли попит на квитки низький. В Укрзалізниці запевняють, що ця ініціатива не потребує додаткових витрат з бюджету. Використовуватиметься ресурс вільних місць. Крім того, є деякі обмеження. Безкоштовні кілометри можуть не застосовуватися до всіх типів квитків чи класів вагонів.
У нас є преміум-сегмент, це СВ, перший клас, там, де сьогодні квитки регульовані. От на СВ це преміум, але квитки все рівно регульовані, вони нижче суттєво собівартості. Там нам дозволять зробити більш вільне ціноутворення. Це, до речі, не означає, що все відразу набагато разів зросте. Це, звичайно, буде більш гнучким. Хто купує раніше, буде дешевше, хто купує пізніше, буде дорожче і дасть, відповідно, знов-таки змогу більшій кількості людей подорожувати. І оцей додатковий дохід перекриває втрачений дохід.
За словами керівництва Укрзалізниці, програма буде орієнтована також на жителів прифронтових громад. Для них безкоштовні поїздки можуть бути особливо важливими. Крім того, серед тих, хто може скористатися проєктом, діти та пенсіонери. Соціальна ініціатива розрахована на 4 місяці, тобто на низький сезон перевезень, щоб заповнити вагони в періоди, коли пасажирів зазвичай менше. Пілотний проєкт стартуватиме спочатку на прифронтових маршрутах, а далі по всій Україні. Водночас важливо, аби механізм розподілу безкоштовних кілометрів був прозорим, і люди дійсно могли скористатися програмою, а не лише бачили анонс.